У Ерефії прогриміла чергова гола вечірка. Похресниця Путіна Ксенія Собчак влаштувала сатанинський шабаш на честь свого дня народження та роздраконила своїх співвітчизників. Чому росіяни захейтили пропагандистку, розповім за мить, а з вас вподобайка. Рупорка Кремля Ксенія Собчак вирішила відмітити свій 44-річний день варення з розмахом. Запросила на гулянку усю кремлівську естраду. Філіп Кіркоров, Глюкоза, Поліна Гагаріна та навіть уродженка Мукачева Лоліта Мілявська. Словом, усіх тих, кого раніше заскочили на сумнозвісній голій вечірці російської блогерки Насті Івлєєвої. До слова, саме Собчак тоді підкинула зірці ідею спати у білизні. Ну або без. Однак цього разу Собчак вирішила не ризикувати, щоб не накликати на себе гнів ФСБшників та хрещеного батька, і трошечки вдягнутися. Головною концепцією цього святкування була театральна вистава її чоловіка Костянтина Богомолова про життя самої Ксенії. Це взагалі комусь цікаво. Організація тусовки влетіла Собчак у копієчку і далеко не одну. Замість того, щоб донатити на так зване СВО, пропагандистка витратилася на столи, які просто ломилися від делікатесів. Схоже, це і зачепило російських громадян, які завалили селебріті коментарями. Вони розкритикували геть усе від пафосу російської еліти до декольте Собчак.